Розділ 3. На 15-му році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авіліні, за первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустелі: «Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті – гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння». Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи, що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли митники хреститися й запитують його: учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, Іван відповів усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіяду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці. Сталося ж, коли хрестився весь народ і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти, мій улюблений син, у тобі моє уподобання».
А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосипа, сина Іллі, сина Матата, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосипа, сина Мататія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Мататія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йоанана, сина Рисія, сина Зоровавеля, сина Салатиїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Аддія, сина Косама, сина Елмадама, сина Іра, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йорима, сина Матата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосипа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Матата, сина Натама, сина Давида, сина Єсея, сина Овида, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Админа, сина Арнія, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Сируха, сина Рагава, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Малалеїла, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога.